Вітаю всіх, кого зацікавили ці босоніжки, сандалі. Багато питають мене про них. Ось я вирішила записати відеоогляд, бо, може, фото не так передає. Це Reserved. Ось бачите, розмір 37. Там є фото на шафі, заміри. Тут я показую, скільки вони по сантиметрам. Така підошва в них. Ось. Вони яскраві, класні, легкі дуже. Зараз ще цей. В нього є дефект, от в одному ось такий, бачите, от трішки здерта. Но його не можна побачити, коли людина ходить, бо тут його зовсім не видно, коли ось стає. Взагалі, якщо не знати, не побачиш. Ось. Липучки всі працюють у гарному стані. Бачите? Отакі. Так, це не секонд-хенд і не сток, це купувалось для себе. Отакі класні, яскраві. Кого вони зацікавили, будь ласка, звертайтесь. На шафі є вони теж, так що ви можете писати. Ось такі.